Сьогодні у випуску. Тіла двох загиблих вже знайшли. Що робити зі сміттєзвалищем?
Меседж і вимога, що особи, які були дотичні до Грибовицького сміттєзвалища, мають бути негайно відсторонені від.
Не оминули увагою, за що голосували обласні депутати.
Ми спрямуємо відповідне звернення до Верховної Ради для того, щоб були внесені відповідні зміни в закони України.
Автомобілі стануть доступнішими, розмитнення здешевшало.
Класно, що його прийняли. Я зараз не маю автомобіля, але я думаю, що легше буде купити.
Підсумовуємо події дня сьогоднішнього вівторка, 31 травня. Ви дивитесь новини. Вітаю! На Грибовицькому сміттєзвалищі знайшли тіло рятівника, якого вчора накрила сміттєва лавина. Про це стало відомо сьогодні під час сесії Львівської міської ради. Депутати зібрались позачергово через вчорашню трагедію та аби висловити недовіру міському голові. А обурені активісти навіть привезли до сесійної зали сміттєві баки. Деталі розкаже Ірина Кунанець.
Депутати зібралися через ситуацію, яка склалася довкола Грибовицького сміттєзвалища. Прийшли й активісти, та не з порожніми руками. Два сміттєвих баки – це символ грибовицької трагедії.
Меседж і вимога, що особи, які були дотичні до Грибовицького сміттєзвалища, мають бути негайно відсторонені від виконання своїх обов'язків.
Тим часом в залі зареєструвались 54 депутати. Натомість Андрій Садовий на позачергову сесію чомусь не прийшов. Та це не зупинило депутатів. Через грибовицьку трагедію вони вирішили висловити недовіру міському голові.
Це є людські жертви, які визвані недбалістю, в тому числі Андрія Івановича, бо він за 15 років, що він є мер міста Львова, не спромігся взагалі такого питання віднестися, як сміттєпереробний завод.
Та коли дійшло до голосування за недовіру, погляди місцевих обранців поділились. Частина вважала нагальним найперше це питання, натомість інші наполягали на голосуванні за зміни до цьогорічного бюджету, оскільки зараз вкрай потрібні кошти на пошук рятівників, укріплення дамби із інфільтратами та огорожу території сміттєзвалища. І більшістю голосів проголосували таки за друге та виділили на це 14 мільйонів гривень.
Вони підуть у статутний фонд нашого комунального підприємства «Збиранка». По тих розрахунках, які подало вже департамент житлово-комунального господарства, з них 9,5 мільйонів підуть на завезення глини, більше мільйона на утрамбування глини, а там ще технічні мастильні матеріали, все інше, там по 6-7 пунктах, все чітко визначено розрахунками.
Тим часом незадовго до позачергової сесії Андрій Садовий дав офіційний коментар журналістам щодо ситуації по сміттєзвалищу.
Значить, впродовж сьогоднішнього дня я просив би утриматися від гостроти, поки не знайдемо людей. Найдемо людей, потім будемо робити розбір польотів. Я думаю, що відповідальність є на всіх, на мені в тому числі.
Тому що я міський голова, і коли в місті виникає будь-яка форс-мажорна ситуація, я несу відповідальність, я не можу її уникнути.
Зі слів мера Львова, за роки його керування містом жодна фірма не пропонувала рекультивувати Грибовицьке сміттєзвалище, а на це потрібно 600 мільйонів гривень. Щоправда, мер повідомив, наразі тривають переговори із Європейським банком про надання потрібних коштів. Ірина Кононець, Назар Петуляк. Новини.
Тим часом у Львові назріває інша проблема через надзвичайну ситуацію на Грибовицькому сміттєзвалищі. Львівські компанії, які займаються вивозом сміття, змушені вивозити відходи за сотню кілометрів від міста. Це призвело до зриву графіків вивозу сміття з-під будинків. Зранку місто практично завалене відходами, соцмережами поширюються фотографії з переповненими баками. Чи вдалося знайти вихід із ситуації? Далі Ольга Матейчик.
Сміттєві баки переповнені, у спальних районах утворюються гори відходів. Комунальники сміття з віддалених районів забирають вибірково. Найбільша компанія, яка займається вивозом сміття у місті, напередодні заявила про неможливість проведення повноцінного забору відходів.
Шановні львів'яни, просимо вибачення за тимчасові незручності. Як тільки функціонування сміттєзвалища буде відновлено, нами буде оперативно забезпечено якісний та належний забір відходів у місті Львові.
Впродовж дня таки знайшли альтернативу. Сміття зі Львова погодилися прийняти інші міста області на свої полігони.
Впродовж сьогоднішнього дня все сміття буде вивезено. Я дякую всім міським головам Львівської області, які висловили свою підтримку на ці легітимні полігони, які сьогодні в області, прийняти частину нашого сміття.
Нагадаю, проблема виникла через надзвичайну ситуацію на Грибовицькому сміттєзвалищі. Туди спецтехніку наразі не допускають, тривають слідчі дії та пошук рятувальників, котрі опинилися під завалами відходів. Ольга Матейчик, новини.
Не оминуло питання Грибовицького сміттєзвалища і депутатів Львівської обласної ради. У порядок денний свого засідання внесли корективи та вислухали звіт очільника служби надзвичайних ситуацій. Проте сесія обласної ради не обійшлася і без пікетів. Хто пікетував та за що голосували депутати? Далі Ірина Качмарик.
Іван з перших днів воював на сході України. Пішов добровольцем, повернувся скаліченим. Жодної допомоги не отримує.
Мали би бути і пільги, тому що жінки полишалися з дітьми самі. І, ну, багато, багато людей покалічило, наприклад, так як мене навіть, що я зараз не працездатний. Я дістаю, наприклад, 1200 гривень пенсії. І все, а таблетки то все повністю ще більше коштує в два рази, в три на місяць.
Таких, як Іван, десятки. Усі хочуть визнання на загальнодержавному рівні. Просять обласних обранців допомогти та посприяти.
Ми спрямуємо відповідне звернення до Верховної Ради для того, щоб були внесені відповідні зміни в закони України. Це перша річ. Друга річ, сьогодні вони мають пропозицію. Чому вони сьогодні прийшли до нас? Вони ще півроку тому звернулися в обласну адміністрацію. З тих чи інших причин рішення поки що не було прийнято.
Ми сьогодні створили таку робочу групу і до наступного пленарного засідання ми підготуємо відповідний проект рішення.
Далі обласні обранці взялися до порядку денного. На цей рік Львівська облрада виділила 15 мільйонів гривень на компенсацію пільгових перевезень.
Це є пенсіонери по віку, інваліди першої та другої групи, це учасники бойових дій, діти з багатодітних сімей, реабілітовані по статті першій, це є ветерани УПА, діти-сироти. Тобто всі ці категорії мають право безкоштовного проїзду. І за це право ми відшкодовуємо автоперевізникам за перевезення власне ці кошти.
Гроші розділили та пішли на перерву. Опісля питання номер 1 – трагедія у Грибовичах. Звітує головний рятувальник області. Сергій Дмитровський застерігає, є загроза ще одного зсуву.
Глибина нам невідома, але ліва сторона сміттєзвалища, вона вже знаходиться під загрозою зсуву. Остання інформація: за 2 хвилини на 6 сантиметрів розсунулася тріщина. Ми багато розглядали, що нам в цьому питанні робити, але ми не можемо зупиняти роботу. Тому була зменшена кількість особового складу, які працюють біля інженерної техніки. І посилені наглядові дії, які передбачають своєчасне оповіщення особового складу в разі необхідного відходу.
І знову до порядку денного депутати підтримали кандидатури на посаду керівників 4 комунальних закладів. Взялися до питання приватизації об'єктів майна спільної власності. Ірина Качмарик, Анатолій Лопаченко. Новини.
Меморіальну таблицю, якому медику відкрили у Львові, яку виставку презентували сьогодні кримські татари та про відкриття Народного дому на Львівщині. Це і не лише у наступній частині нашого випуску вже за мить, тож не перемикайте. Європейські авто стануть доступними для українців. Сьогодні на сесії Верховної Ради України прийняли законопроект, згідно з яким акцизна ставка на вживання автомобілів з Європи значно знизиться, а це дозволить в рази здешевити розмитнення автотранспорту пересічним українцям. Свій голос за цей законопроект віддали 237 народних обранців. Як таку звістку сприйняли українці, питали наші журналісти.
Придбати дешевий і водночас якісний автомобіль з Європи для більшості пересічних українців чи не єдиний спосіб стати власником іномарки. Водій з п'ятирічним досвідом Микита розповідає, вже декілька років збирає кошти, аби свою стареньку дев'ятку замінити на німецьку автівку.
Я уже 5 лет собираю деньги на новую машину, то есть теперь мне будет легче.
Я вже 5 років збираю гроші на новий автомобіль, і тепер мені буде легше купити його, і ще навіть зекономлю.
Новоприйнятий закон передбачає зниження ставок акцизного збору для вживаних авто від 2 до 28 разів, у залежності від об'єму та типу двигуна.
Звичайно, дуже добре, що прийняли цей закон, і це добре, що є якісь хороші зміни, але головне, щоб це не пішло на шкоду нашому ринку і не пішло на шкоду, в принципі, стану Машин і в Україні, бо досить часто може бути, що ті машини, які привезуть, будуть биті або якісь крадені.
Щоправда, у законі є й обмеження. Одна особа протягом року зможе ввести лише один автомобіль. Ба більше, не матиме права його перепродати впродовж одного року.
Класно, що його прийняли. Я зараз не маю автомобіля, але я думаю, що легше буде купити.
Дуже добре, там, що прийняли цей закон, бо одна з бідніших країн зараз. Надію, що більше людей зможуть купити нормальні автомобілі і їздити.
Відтак українці зможуть відносно недорого оновити вітчизняний автопарк якісними автомобілями стандарту Євро-5, тобто не старше 2010 року випуску, зазначив один з авторів законопроекту народний депутат Ярослав Дубневич.
Закон, який сьогодні набрав 237 голосів у другому читанні і в цілому прийнятий, номер 3251, щодо впорядкування і зменшення, суттєвого зменшення акцизного збору від вживаних автомобілів. Я радий, що знайшлось здорове ядро народних депутатів, обранців українського народу, і вони підтримали цей важливий законопроект. Хочу наголосити, що зараз дуже важливо, щоб в скорім часі президент підписав цей законопроект.
За словами Ярослава Дубневича, якщо закон буде підписаний президентом та опублікований впродовж червня, діяти розпочне вже з 1 липня.
Тим часом на дорогах Львівщини обмежили рух вантажівок. В літній період від 10 ранку і до 22 заборонений рух автомобільного транспорту загальною вагою понад 24 тонни і навантаженням на вісь понад 7 тонн. Тож служба автомобільних доріг у Львівській області просить водіїв дотримуватись зазначених вимог, аби запобігти руйнуванню дорожнього полотна та зберегти дорожню інфраструктуру, що потребує значних матеріальних затрат по її відновленню. Зазначу, для вантажівок облаштували 51 стоянку.
Стоянки облаштовані, в принципі, на об'єктах сервісу. Це є заправки, це є спеціальні стоянки для відпочинку водіїв. В основному такі стоянки в нас є по Київ-Чоп, де саме більше йде навантаження.
У Львівській обласній клінічній лікарні вшанували пам'ять відомого хірурга Михайла Лерчука. До 80-ї річниці з дня народження колеги та рідні у рідному для Михайла Олексійовича відділенні хірургії встановили йому пам'ятну дошку. На відкритті побували і наші журналісти.
Відповідальний, доброзичливий та хірург від Бога. Саме таким свого керівника та наставника Михайла Лерчука згадують колеги та рідні. За 27 років роботи на посаді завідувача хірургічним відділенням Львівської обласної клінічної лікарні Михайло Олексійович врятував не одне життя.
Він по характеру був, знаєте, як в нас в Галичині кажуть, газда.
Тобто людина, яка відповідала за все і вважав себе відповідальним за все. Багато хто з районних хірургів до сих пір з великим пієтетом згадують про Михайла Олексійовича.
Я пам'ятаю дідуня як дуже дбайливого, такого хорошого дідуся, і дійсно дуже віддавався медицині. Він проводив дуже багато часу в лікарні, скільки пам'ятаю дійсно свят, яких він був не вдома, а тут в лікарні зі своїми пацієнтами.
Невтомна праця Михайла Лерчука є і буде взірцем для наслідування усіх молодих медиків, переконаний головний лікар Львівської обласної клінічної лікарні Михайло Гичка.
В нашому житті робота лікаря, вона завжди не оцінюється тим, що він приходить на роботу, а тим, скільки людей він вилікував за своє життя. Одним із тих потужних хірургів, який працював у нас в обласній клінічній лікарні, є Михайло Олексійович Лярчук. Повірте мені, що поки ми живемо, має бути пам'ять. Пам'ять про добрі справи, пам'ять про вчителів, пам'ять про керівників.
За словами Михайла Гички, невдовзі у Львівській обласній лікарні вшанують пам'ять і інших знатних медиків. У відділеннях, де працювали, встановлять меморіальні дошки.
Вивчаємо історію своїх земляків. У Львівському історичному музеї сьогодні відкрили виставку про історію та культуру кримських татар. Організатори кажуть, тут представлені речі, якими користувались їхні земляки, як от книги, одяг та побутові речі. Ще є чимало світлин та документів, які розповідають про депортацію кримських татар у далекому 1944 році. Вони хочуть, аби львів'яни та гості міста знали про життя кримсько-татарського населення, адже ми живемо на одній землі. На відкриття експозиції прийшли чимало львів'ян, а сама виставка функціонуватиме впродовж місяця.
Мы хотим как бы собрать такой образ, не детально, а в общем образ цього народу, нашого народу, кримсько-татарського народу. И по крохам собрали спочатку з Кримського ханства, потім є якісь книги, картини, більш наглядні, такі в виде картин. Потім є книги, которые мы читали, в которых сохранился наш народ.
Ми повинні все знати, тому що Крим – це Україна. І татари – це теж, вони є в складі держави Україна. Так? І я думаю, що це ми є спільний народ. І якщо ми глибше будемо вивчати, ми вже мали перемогу Джамали на Євробаченні. Знаєте, це так нас, як би кажуть, ще більше об'єднує, ще більше підсилює, ми стаємо сильніші.
Музичний фестиваль «Просто неба». Львів приймав вокалістів з усієї України. Біля пам'ятника Тараса Шевченка напередодні відбувся конкурс української пісні. Це вже вдруге у місті організовують такий захід. Вже звично долучилися й виконавці з усієї України, в тому числі і зі східних регіонів. Мета фестивалю – популяризувати і розрекламувати українську пісню та культуру.
Цей мистецький фестиваль, це об'єднує нас сьогодні, для нас непростий час, коли йде війна, а пісня і взагалі мистецтво завжди об'єднувало людей. І нас, українців, це об'єднує і показує, що ми є одна нація, одна нація, одна культура, один народ.
На Сході, на жаль, ну, теж співають українські пісні, але треба все ж таки її піднімати. Я вважаю, що якщо я вмію, якщо я знаю українську мову, і у мене є в репертуарі, то чому б не заспівати?
У селі Бірчиці, що на Самбірщині, після реконструкції відкрили народний дім. У 2012 році приміщення було зруйноване внаслідок пожежі. Завдяки співфінансуванню державного, обласного та районного бюджетів реконструювати культурно-просвітницьке приміщення вдалося за 4 роки. Про відкриття оновленого осередку культури далі наші журналісти.
Горіла стеля, потріскані стіни та вибиті вікна. Саме такий вигляд ще донедавна мав Центр культури та духовного розвитку мешканців села Бірчиці. Керівник Народного дому Любов Мазник пригадує ту злощасну ніч 4 роки тому, коли загорілося приміщення.
У 2012 році, з 22 на 23 липня, наш народний дім горів. То було ночі. Не могли ми його врятувати, тому що пожарні дуже далеко. І для села дуже важливо було відновлювати цей народний дім, бо молодь не має де бути. І колективи наші, і гуртки наші, і все в народному домі.
Крім того, що нам поставили на народний дім новий, ще й поставили дитячий майданчик, щоб діти мали де бавитися.
Зараз ми маємо дуже хороший народний дім, в якому ми зможемо проводити багато свят, урочистих таких подій, як День Незалежності.
Привітати громаду Бірчиць з новим осередком культури приїхали мешканці сусідніх сіл, очільники району та народний обранець від цього округу.
Давайте, ріжте.
Одним із перших на оновленій сцені Народного дому виступили юні танцівниці із села Містковичі. Дівчата часто із концертами мандрують Самбірщиною. Тепер, кажуть, регулярно навідуватимуть Бірчиці.
Для нас дуже велика честь в цьому відновленому домі провести свій концерт. Він дуже красивий. І спасибі всім, хто відновлював його.
Частину коштів на реконструкцію Народного дому виділили з районного та місцевого бюджетів. Проте левову частку ремонтних робіт вдалося профінансувати завдяки програмі соціально-економічного розвитку, пояснює народний депутат Ярослав Дубневич.
Вся сума, яка виділена на відновлення цього народного дому, 680 тисяч. І завдячуючи єдності громади, ми крок за кроком відновлюємо нашу рідну Самбірщину, Городоччину та Мостищину.
За словами Ярослава Дубневича, ще до кінця цього року у приміщенні Народного дому запрацює і фельдшерсько-акушерський пункт.
Таким цей день побачила команда інформаційної служби ТРК «Львів». Новини – це те, чим всі ми живемо щодня. Тож більше свіжої інформації, як завжди, читайте на нашому інтернет-порталі lviv.tv. А про новини спорту вже за мить вам розповість моя колега Ольга Білоган. Не переставайте мріяти, не втрачайте віри, бережіть себе та людей, які поруч, незважаючи ні на що. Дякую, що з нами. До зустрічі.
Час спортивних новин на ТРК «Львів». Вітаю вас. Від покоління до покоління. Молоді гімнасти вшанували ім'я видатного спортсмена та тренера Віктора Чукаріна. Так у Львові відбувся відкритий чемпіонат серед юнаків зі спортивної гімнастики. Ареною для змагань став гімнастичний зал навчально-спортивної бази Міністерства оборони України. Докладніше далі у сюжеті.
Вже традиційні для Львова змагання зібрали понад 140 учасників. Найстаршій спортсменці – 19 років, а наймолодшому – усього 7.
Тренувались дуже довго, дуже так усилено, і тому думаємо, що здатні гарно виступити і займати якесь місце.
Мені було тяжко брати участь у чемпіонаті, але я маю мету стати учасником Олімпійських ігор. Для цього потрібно тяжко працювати. Я обов'язково буду виступати у наступних змаганнях.
Трюки на перекладині, паралельних брусах, кільцях та колоді. Такий арсенал вправ продемонстрували гімнасти. За першість змагалися представники Молдови та 10 областей України.
Я мрію стати професіональним гімнастом, хочу здобути багато медалей і перемог.
Паралельно у цьому ж приміщенні проводилась і гімнастична першість серед дівчат, також присвячена вшануванню пам'яті найвідомішого символу гімнастики України Віктору Чукаріну. Підтримати молоде покоління прийшли і внучки та дочка двічі абсолютного чемпіона Олімпійських ігор.
Нам дуже приємно, що не забувають тата, що пам'ятають його і що проводять такий турнір кожен рік.
Щороку гімнастичний зал приймає безліч турнірів. Проте, попри його затребуваність, раритетна будівля потребує капітальної реконструкції.
Це унікальний зал на Україні, гімнастичний, спортивний, універсальний зал спортивної гімнастики. В Україні їх можна порахувати на пальцях однієї руки. Це має десь Київ Конча-Заспа, Львів має, Кіровоград має. І практично більше таких спеціалізованих залів гімнастики хороших немає. Але, на жаль, в цьому залі вже більше 50 років немає капітального ремонту. Криша, дах тече, потрібно робити ремонт стін, міняти вікна.
Чемпіонат проводився у 2 дні. По завершенню заходу відбулося урочисте нагородження призерів та учасників змагань.
Великі змагання маленьких плавців. Товариський турнір з плавання «Пляж» зібрав спортсменів з різних міст. Познайомились, позмагались та отримали відзнаки понад 100 дітей. Так вони готуються до майбутніх серйозних турнірів. Поспілкувалася з юними спортсменами Алла Васьковська.
Щороку у аквапарку «Пляж» проводять подібні змагання. Кожного разу коло учасників розширюється. На цьогорічний турнір завітали плавці із Чернівців, Нового Роздолу та різних спортклубів Львова. Організатори запевняють, плавання корисне і потрібне всім, а особливо дітям.
Суть полягає в тому, щоб звернути увагу на здоров'я нашої нації. Ми пропагуємо всіма нашими способами можливими здоровий спосіб життя. Хочемо ще раз наголосити на тому, що плавання не має протипоказань і позитивно впливає як на фізіологічний стан дитини.
Учасники віком від 5 до 10 років поборолись не тільки за медалі і грамоти, а й за святковий торт. Він призначений для переможців у естафеті. Кондитерський шедевр вірно чекав на своїх переможців. Вони в той час на різних дистанціях показували, на що здатні.
Діти всі виходили, ви бачили, що вони звертали увагу, який там є торт, що там написано, це як то круто, і вони будуть боротися за цей солодкий подарунок.
Команда з Чернівців приїхала налаштована рішуче. Їх тут 49. Кажуть, прибули, щоб перемогти і відчути дух змагань. Одній з чернівецьких спортсменок перемога особливо важлива. Сьогодні у неї день народження.
Мене сьогодні привітали мої колеги. Можна знайти нових друзів, хороший тренер. Багато займаємо місця і подорожуємо Україною.
Для дітей ці змагання – можливість відчути себе справжніми спортсменами. Перемога тут – це крок вперед в улюбленому спорті. Плавці стають впевненими у своїх силах та не бояться конкуренції.
Я відчуваю, що у мене буде обов'язково перше місце. Я кожен день займаюся плаванням. За мене вболіває моя сім'я і моя подружка, її звуть Аня.
Сказала, щоб вона не відволікалася, старалася виграти і що вона обов'язково це зробить, виграє.
Анна пообіцяла, що вже восени обов'язково візьме участь у змаганнях і разом з подругою буде здобувати спортивний досвід.
Що ж, на цьому у мене все. Зустрінемось завтра у цей же час. Гарного вам вечора.